Доброго вечора, ми з України.
Усім привіт! Дякую за підписку на мій канал. Сьогодні буде огляд на майбутнє оновлення в грі. Очікування було довгим, але воно того варте. Почнемо з великих змін. Тож, зустрічаємо пробудження. Розробники повідомляють, що працювали над цим деякий час і нарешті готові поділитися з нами. Пробудження – це масштабне оновлення, у якому буде багато нового і цікавого. Це так, ніби змішали найкращі частини талантів та піднесення.
Пробудження героїв дозволяє вибрати для них аспект, щоб мати можливість отримувати дари, які стануть у пригоді в бою. Ці дари схожі на надпотужні пасивні навички, які підвищують параметри та надають героям переваги й ефекти. Ти зможеш викликати женця, щоб добити ворогів, або захистити бонуси за допомогою сфери блискавок.
На полі бою тепер з'являтиметься кільце з кісток, яке виникає з трупів союзників і викликає скелет нежиті з булавою, щоб атакувати супротивників. Як бачите, у нас є багато нових унікальних механік, але також є маса дарів, які впливають на механіку, з якою ви вже знайомі. Будемо очікувати оновлення, щоб побачити всі чудові комбо, які ми придумаємо з ними.
Перш ніж пробудити своїх героїв, вам доведеться вирушити сюди, щоб отримати необхідні предмети. Це нове підземелля, що працює трохи інакше за вже наявні. Щодня його елемент змінюватиметься і водночас елемент боса всередині. Коли підземелля відкриється, у ньому буде 15 рівнів, але прогрес індивідуальний і унікальний для кожного елемента. Це означає, що якщо ви досягнете 15 рівня з елементом магії, то вам все одно доведеться пройти той самий шлях з елементом сили, духу та тіні.
У підземелля буде регулярний розклад, де можна побачити, який елемент у який день буде відкрито. Тож ви можете планувати заздалегідь. Це схоже на фортеці зілля.
Крім того, щоб вирушити на полювання до фортеці, знадобиться як енергія, так і ключ фортеці. Щодня ви будете отримувати обмежену кількість ключів, тож не забудьте їх використати.
Нове підземелля, новий бос. Зустрічайте дволикого стража. Інших суперників, окрім боса, у вас не буде, але цього механічного вартового не так легко перемагати, тому вам доведеться довго і ретельно думати про склад команди та параметри кожного героя. Параметри атаки та захисту дволикого поступово зростатимуть протягом битви, коли він застосовує свої навички. І ці параметри зростатимуть швидше за кожного героя в команді, який не відповідає елементу боса. Ось чому елементи тут мають значення. Крім того, параметри кожного героя впливають на те, як швидко на ньому накопичуються спеціальні штрафи. Маєте забагато штрафів, напевно, герой не переживе атаки дволикого стража.
Якщо ви здолаєте дволикого, то отримаєте цінні предмети – монети душі та екстракт душі. Власне, по них ви і прийшли до фортеці, тож отримавши їх, прямуйте до бастіону. Там на вас чекатиме абсолютно нова будівля – вівтар душ.
Щоб пробудити будь-якого героя, вам знадобиться саме його душа або її частини, але душа має відповідати конкретному герою. Наприклад, не можна використати душу небіжчика, щоб пробудити Турвальда. Насправді, ви взагалі не зможете пробудити звичайних або особливих героїв. Тож, вибач, небіжчику, може, колись в майбутньому ти реалізуєш свій потенціал. Отже, подібно до героїв та піднесення, душі мають різну кількість зірок, це їхній рівень пробудження. Для кожного героя є 6 рівнів пробудження, але героїв не можна пробудити на рівень вищий за рівень їхнього піднесення. Є два типи душ – єдині та подільні. Єдині душі пробуджують героя саме до того рівня, до якого потрібно, ні більше, ні менше. Подільні душі мають лише одну зірку, тож, щоб пробудити героя до четвертого рівня за допомогою чотиризіркової подільної душі, він має вже бути третього рівня пробудження. Отже, вам потрібні душі і у вас є монети душі. Що робити далі?
Берете жменю монет душі та прямуєте на містичний ринок. Тут ви можете витратити свої важко зроблені монети душі, щоб отримати камені душі. Візьміть те, що треба, а потім перейдіть на вкладку «Призов душ». У цьому місці за допомогою каменів душі можна призивати душі. Інтерфейс може здатися знайомим, і напевне ви помітите, що є три типи каменів душі – тлінні, нетлінні та вічні. З каменів душі ви завжди отримаєте єдині душі. Що кращий камінь душі, то вищі шанси призвати душі вищого рівня для більш рідкісних героїв. Це схоже на призов героїв. У вас навіть є колекція душ, яка працює так само, як колекція героїв. Але є одна велика відмінність – побажання. У грі багато героїв, і знайти правильний тип душі для потрібного героя нелегко. Тому ви зможете додати кількох героїв до своїх побажань. Це підвищить ваші шанси призвати саме їхні єдині душі з каменів душі. Гаразд, про єдині душі поговорили, а як щодо подільних душ?
Щоб здобути подільні душі, вам потрібно буде обміняти екстракт душі в торговця душами. Торговець душами надасть потрібні душі необхідного рівня пробудження, але вам треба буде регулярно перевіряти, що є в наявності. Ви ж не хочете пропустити душу, яку шукаєте? Здогадуюсь, про що ви думаєте. А що, коли я отримаю душу героя, якого в мене немає? Ви можете їх залишити і використати трохи згодом, або можете перейти на вкладку «Колекція душ» і продати душу.
Продавши душу, ви отримаєте монети душі, за які можна придбати камені або екстракт душі, а вже за їх допомогою здобути ще більше душ. У вас майже завжди будуть запасні душі, а це означає, що ви зможете легко просуватись вперед, полюючи на душі. Гаразд, тож щойно отримавши душі, ви захочете пробудити героїв. Перейдіть на вкладку «Пробудження», виберіть героя, оберіть його душу і готово, він пробуджений.
Настав час поговорити про дари. Після пробудження кожен герой може приєднатися до одного з кількох аспектів – світла, пітьми, війни та хаосу. Кожен аспект має свої дари. Аспекти обмежені рідкістю героя, тому рідкісні герої можуть отримувати лише рідкісні дари, епічні – рідкісні або епічні дари, а легендарні герої можуть обирати будь-який дар. Кожен герой може обирати тільки один дар, тож обирайте ретельно.
Дари мають 6 рівнів, але вам не потрібно буде покращувати їх кожен окремо. Вони прив'язані до рівня пробудження вашого героя. Пробудіть героя 6 разів, і він отримає доступ до переваг 6 рівня будь-якого дару, який обере. Тож, як ми вже говорили, пробудження – це велике оновлення, і це ще не все. Зустрічайте новий тип подій – карти долі. Ви зароблятимете очки долі за низку дій, походи на підземелля, підвищення рівня героїв, відкриття уламків тощо. Потім ці очки можна буде використати, щоб відкрити карти. Відкриваючи карти, ви здобуватимете нагороди. Карти долі матимуть 3 рідкісності. Якщо доля на вашому боці і ви відкриєте 3 карти однієї рідкісності поспіль, то отримаєте бонусну нагороду – скриню долі, яка містить купу чудових предметів. Події карти долі дадуть вам можливість здобути більше користі від щоденної гри. Не пропустіть першу подію цього року.
Це два великих оновлення, про які ми хотіли поговорити сьогодні, але перед завершенням є ще декілька новин.
По-перше, образи героїв. Їх буде ще більше, бо скила окрилена дуже скоро отримає повне перевтілення. Також у Телерії з'являться нові воїни, тож подивимось на них. Більшість із них на завершальній стадії розробки, тож дуже скоро ми їх побачимо у грі. Незабаром буде ще більше цікавого, тож не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропустити нове відео.